Ольга Свість, дев'ятнадцятий рік, працює двірничкою в О М К «Озерна». Жінка каже, пішла стопами матері, яка цій професії віддала понад тридцять років.
Раніше я працювала в госпіталі, але там закрився госпіталь. І так я пішла і двірником, і працюю до, до сьогоднішнього дня.
Робочий день пані Ольги розпочинається о сьомій. Жінка відповідає за п'ять прибудинкових територій, стежить, аби там було чисто. Зізнається, працювати двірничкою нелегко, особливо важко восени.
Багато листя треба загрібати, його треба вигружувати, вивозити. Інколи от мешканцями вона не оцінюється. Таку роботу треба цінити.
Щорічно у третю неділю березня в Україні відзначають День комунальника. Напередодні професійного свята пані Ольгу та ще майже сімдесятьох працівників житлово-комунального господарства громади відзначили за їхню нелегку, але важливу працю та вручили почесні грамоти й подарунки.
Розуміємо значущість і потрібність цієї роботи. Ми пишаємося тими людьми, які сьогодні тут з нами. Ми пишаємося тими людьми, які сьогодні на своїх робочих місцях, адже немає жодного сумніву, якби не ці люди, то існування сучасних міст було би неможливо.
Саме комунальники щоденно працюють для того, аби життя кожного з нас було комфортним. А з початком повномасштабного вторгнення роботи у працівників Ж К Г вдвічі побільшало. Адже разом зі своїми обов'язками вони ще й ліквідовують наслідки російської агресії на території громади, а також допомагають своїм колегам із прифронтових міст.
Вам всім величезна подяка, всім тим, хто завжди по дзвінку, по будь-якому сигналу, коли відбувається прильот, треба за півгодини, за годину бути в такому-то місці. Без будь-яких сумнівів він приїжджає, незалежно від того, чи це вихідний.
Крім того, понад двісті працівників комунальної сфери нині боронять нашу країну у лавах Збройних сил України. На жаль, восьмеро рахуються зниклими безвісти, а десятеро назавжди у небесному строю. Під час урочистостей їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.